Ранком двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року відбулася масована ракетна атака на Павлоград та район. Пошкоджень в місті зазнали декілька багатоповерхівок. Вибиті шибки, вирвані віконні рами, всюди скло, посічені уламками дерева. Перелякані городяни згадують перші хвилини російської атаки на їх рідне мирне місто.
Дуже хороші були бахи, з кроваті злетіло. У мене тільки одно стекло лопнуло. А так, слава Богу, у людей багато, балкони повилітали, там ці рами, все.
Поскольку находишься в квартире, нельзя понять, с какой стороны. Вот. Но этот был сильным, у нас окры- открылось окно, но, слава богу, ничего не, хоть стекла не повылетали. Я не знаю, говорят, что в том доме повылетали. А, вот, подарок.
Де, де ви знайшли такий?
Та ось тут тільки що. От тут ось пройшовся.
На жаль, не обійшлося без жертв. Внаслідок падіння уламків збитої ракети в одному зі скверів міста загинула сорокатрирічна жінка, переселенка з Луганської області. Співчуття рідним. Одного чоловіка було поранено, йому надали усю необхідну медичну допомогу.
Одна людина загинула, це жінка, сорок три роки. На жаль, на жаль, особливо на жаль, тому що вона сама переселенка, людина, яка намагалася втекти від війни. Зранку вона йшла, тривога була об'явлена, об'явлена і чутно було, відомо, і вона була на відкритому просторі, і, на жаль, так трапилося, що вона загинула.
Люди самотужки почали усувати наслідки.
Ну, мені повезло, у мене металопластикові рами, вони цілі всі, е, взрыв ви- витримали. У кого дерев'яні старі, старі ще рами, всі розбиті.
Павлоградець Анатолій каже, врятували родину від поранень склом гардини.
Это не выстрел, а это землетрясение. Это, ну, ударная волна. Да.
Ну, вы сами целы, живы с вашими родственниками?
Ну да, ну я ж кажу, спасло это гардины.
Ага.
А з котрої, з котрої ви сьогодні ось так скло виносите?
А так би порізало.
Скільки ви вже так?
Та разів десять вже виніс. Ну, три вікна і лоджа. Ну, это...
С самого утра, да, по скайпу?
Да.
Працівник місцевого підприємства Володимир каже, одразу після вибухів йому зателефонувала дружина та повідомила про наслідки. За мінусової температури він не став чекати допомоги від міста, прийшов додому і негайно почав закривати плівкою вікна.
Ну, пришел он, заклеил, потом пошел, это, сейчас это штапики принес. Во-первых, надо же замерять. Оце на лоджии у меня одно окно выбило. И вон, и все. Так что все нормально.
Також внаслідок обстрілу постраждав один з навчальних закладів міста. Директорка гімназії Лариса Кравченко оцінює збитки.
Пошкоджено було сорок три скла, деякі з них, а саме дванадцять, були пошкоджені не тільки скло, а разом з рамами вивернуті були рами, тому що удар був дуже сильний, потужний.
І е, це складало приблизно сто дев'яносто вісім квадратних метрів пошкоджень.
Усунути наслідки від падіння ворожого залізяччя на місце прибули комунальники. Вони прибирали бите скло, підмітали тротуари, зрізали понівечені дерева та гілки. Усім постраждалим надано плівку, скло та інші будматеріали, а ще фінансову допомогу, каже міський голова Павлограда Анатолій Вершина.
Є компенсація з державного бюджету, яка передбачується по закону, і є матеріальна допомога. Матеріальна допомога, ми вирішуємо це набагато швидше з депутатами, вивчаємо цю ситуацію і скільки необхідно, скільки зможемо, ми надамо обов'язково допомогу.
Загалом, внаслідок підступної російської атаки по Павлоградському району пошкоджено чотири навчальних заклади, реабілітаційний центр, спорткомплекс, культурний центр, п'ятнадцять багатоповерхових будинків, більше трьох десятків приватних, вантажний та легковий автомобілі, понівечені сонячні батареї.